Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Після двадцять дев'ятого березня запоріжцям не треба платити за тепло. Опалювальний сезон закінчується саме у п'ятницю. Наркотрафік метадону із Запоріжжя за кордон. Кур'єра викрили під час перевезення понад одного кілограму метадону міжнародним авторейсом з Києва до Європи. Товар був вшитий у підкладку верхнього одягу. В контрабанді наркотиків в особливо великих розмірах підозрюють сімох людей – подружжя Запоріжжя, їхнього родича та кількох мешканців столиці. Вслід за Ес Бе У Нацполіція викрила ще одне наркогрупування в Запоріжжі. Дохід у півмільйона гривень щотижня мали троє жителів міста, які торгували наркотиками через Телеграм. Під час обшуку знайдено двісті п'ятдесят пакетів з майбутніми закладками. У Запоріжжі виникають затори через атаку по ДніпроГЕС. Влада розробляє нову схему проїзду. Рух по новому мосту замість одностороннього зроблять двостороннім. Потік транспорту направлять через незавантажені вулиці та інші мости. Місто забезпечить нові дорожні знаки і розмітку. двадцять чотири школи повертаються до навчання за партами. На вимогу батьків та після наради з вчителями і правоохоронцями міськрада встановила змішаний формат навчання в школах Запоріжжя. Так, роботу розпочнуть тільки ті заклади, які мають обладнані укриття. Рішення має затвердити Рада оборони області. У промзоні в Запоріжжі знайшли предмет з позначкою «радіація». На місце виїхала хімлабораторія, в зоні джерела випромінювання перевищення у три і вісім рази. Територію загородили, знахідку мають передати у сховище радіоактивних відходів. тридцять дев'ять зруйнованих об'єктів в області за добу. Поліцейські зафіксували триста вісімдесят шість влучань. З різних видів озброєння росіяни гатили переважно по Пологівському району. При штурмах Роботиного лягає по п'ятнадцять-двадцять російських смертників щодня. «Хаймарс» знищив російський зенітний ракетний комплекс «Бук» вартістю близько сто мільйонів доларів. Зафіксоване перекидання техніки ворога у Токмак та Приморськ. Поліцейські зайнялися колаборантом села Тимошівка Васильівського району. п'ятдесятиоднорічний чоловік агітував за руський мір і псевдореферендум, чим заробив від п'яти до десяти років в'язниці за українським законодавством. У Запоріжжі лікують собаку, яку витягли з води під греблею ДніпроГЕС після обстрілу. Рижуля отримала контузію і забої. Небайдужі скинулися грошима, щоби поставити її на ноги. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.